Так, починається. Зараз і подивимося по урону. У мене там було 18% по крауд-контролам урону менше. Ну, від crowd control. А я взяв більше, щоб спавнилися сферки. Тому що боси не сісішуються, як то кажуть. Давайте. І
Don't have enough energy.
поїхав яд. Отрута. У-у-у. Влучив мене. Зайшло. Так, ну в мене банки не дропаються. Він vulnerable ще стає чи ні? Я думаю, що ніхіра він vulnerable не стає.
О, банка, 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 банка. О, у мене 5 банок. Надропалося. Я що, в отруті стою? Так, зараз Shadow Imbuement і ульта. Він відпригнув, от зараза. Він завжди так робить, мені це не подобається. Ну я танчу ці, головне під ваншот не потрапити, а так нормально. От я таке відбуває. Спочатку ця херня дуже дамажить, а потім вона щось повз проходить. Я не знаю чому. В чому прикол, але потім, ну, я якби ігнорувати можна взагалі. Але іноді все рівно залітає. Я не знаю, в чому прикол. Я так і... О, я не встиг це. Отрута, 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 отрута. Ну я просто... О-о-о-о-о-о. Ну ми нормально, швидше, по-моєму, ніж в минулий раз. Тут хлопці, дівчата більш вкачані такі. До речі, остання ця полоска, вона повільніше забирається в нього. Я помітив, ну якби в минулий раз. Може, тому що там уже всі помирати почали. А цей бос дуже отруту починає кастити.
I need more time.
Йоу. Йоу. Ну, нормально, нормально. Нормально. Зараз краще. Краще.